На Закарпатті ТЦК влаштували сафарі. Вітаю вас, шановні друзі. Слухайте, я просто не розумію, що відбувається. Що відбувається в Україні? На Закарпатті ТЦКшники зупинили машину з хлопцем, який їхав собі додому на блокпосту, перевірили в нього документи і сказали, що він поїде з ними. Звичайно, хлопець був проти цього. Після чого ці виродки викликали ще одну машину підкріплення, приїхало ще п'ятеро людей у військовій формі, не місцеві, і почали пакувати цього хлопця. Він від них сяк так вирвався і почав тікати в ліс. Після чого ТЦКшники відкрили по ньому вогонь і поранили цього хлопця в руку і в ногу. Але саме головне це те, що у хлопця була відстрочка від мобілізації, тому що його рідний брат загинув на цій війні. І у нього є документ, який підтверджує, що він не підлягає мобілізації. Але цим виродкам було абсолютно плювати на всі ці документи, тому що в них є один єдиний план і один наказ – утилізація українців. І саме для цього у новому законі про мобілізацію, який вчора було проголосовано, я про нього вже розказував. І от в цьому законі було прописано, що інваліди повинні постійно проходити повторний медогляд, обмежено придатні повинні постійно проходити медогляд. І я даю 100% гарантію, що частина із цих людей буде придатна до військової служби і всіх будуть відправляти на фронт. Тому що план української влади – це Україна без українців. Точніше, це навіть план не української влади, вони просто виконують. А виконують вони через отаких от виродків, як ТЦК і поліція, яка їм допомагає. Я на своєму телеграм-каналі опублікував відео батька оцього хлопця пораненого. І там на відео він розказав, що і як було. Посилання на телеграм-канал є в шапці профілю. Я тільки одного не розумію, чому люди до сих пір всього бояться. І коли почнеться сафарі на ТЦКшників.